Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Ми в Тірані, столиці найбіднішої країни Європи Албанії, яка проте має найзгуртованішу політичну еліту, що зуміла в короткий термін суттєво реформувати країну.
З легкої руки Вінстона Черчилля, названі м'яким підчерев'ям Європи, Балкани завжди були ласим шматком для більш могутніх держав світу. Вигідне географічне розташування дозволяло балканським країнам відігравати важливу військову та політичну роль у Європі та світі. Тож не дивно, що цей регіон завжди був і досі залишається ареною суперечок за право контролювати Середземномор'я. Окремою ланкою дивовижної і водночас складної балканської мозаїки, без сумніву, є Албанія. Історія цієї західнобалканської країни сягає корінням у далеке XI століття. Однак з самого початку свого заснування Албанія дуже рідко відчувала подих свободи, віками перебуваючи під пануванням чи то окупацією інших країн. Історик за освітою, громадський діяч Аріан Старова дуже добре знає, чому албанці так цінують свою свободу.
It's a long story. Probably
Історія Албанії складна і містить у собі чимало сумних періодів. Століттями ми перебували під пануванням Османської імперії. Згодом були турецькою колонією. Тільки у 20 столітті Албанія здобула свою незалежність. Тож для албанців природно прагнути відчути себе у безпеці.
Ослаблена двома світовими війнами та боротьбою за владу в країні, Албанія у 20 столітті постала на світовій мапі як найбідніший куточок Європи. А після приходу до влади 44-го року комуністів на чолі з одіозним Енвером Ходжа Албанія закрила свої кордони цивілізованій Європі, натомість відкрила їх Радянському Союзу. Щоправда, албансько-радянська дружба тривала недовго. 1960 року радянський керманич Микита Хрущов зажадав від албанської влади надати дозвіл на будівництво бази підводних човнів в одному з портових міст Албанії – Фльорі. Після чого стосунки між двома країнами були розірвані. А 1968 року, коли радянські війська окупували Чехословаччину, Албанія вийшла зі складу Варшавської угоди та почала зміцнювати свої кордони. Залишившись без спільників, Енвер Ходжа намагався захистити будівництво комунізму від зовнішніх ворогів дуже своєрідним способом. Відлунням залізної завіси часів албанського диктатора і досі залишаються сотні тисяч залізобетонних дотів, які, наче гриби, розкидані по всій території Албанії.
За часів диктатора Хаджи кожна албанська родина зобов'язана була побудувати ось такий бункер для захисту від зовнішньої агресії країни. Сьогодні албанці зробили вибір на користь колективної системи безпеки.
Це був зоряний час албанської дипломатії. Опісля ізоляції, комуністичної диктатури та десятиліть блукань і пошуків, Албанія зрештою обрала чіткий курс на інтеграцію до НАТО.
Албанія завжди відчувала свою близькість до Північно-Атлантичного альянсу. Це підтверджується ставленням албанців до НАТО навіть у ті часи, коли Албанія була учасником Варшавської угоди.
We are lucky in a way or another because Albania is surrounded by neighbors that in a way or another
Албанії пощастило, адже нашу країну на шляху інтеграції оточували сусіди, які або уже є членами НАТО, або прагнуть приєднатися до альянсу. Італія та Греція були першими. На території Косово розташовані миротворчі підрозділи НАТО та Євросоюзу. Чорногорія теж виявляє бажання приєднатися до Північно-Атлантичного союзу. Хорватія та Македонія разом з нами були учасниками Адріатичної хартії. Весь Балканський регіон від Сербії до Боснії та Герцеговини так чи інакше є на шляху інтеграції до НАТО.
Involved in Serbia here and Bosnia and Herzegovina, steps are in the process of integration.
Можливо, і пощастило. Однак той факт, що Албанія, яка у 90-х потерпала від корупції, економічного занепаду та кримінальних сутичок, довелося пройти тернистий шлях реформ, албанські політики не заперечують.
Протягом останніх 10 років Албанія провела низку реформ, пов'язаних не лише з прагненням вступу до НАТО. Метою цих реформ було відновлення країни після важкого комуністичного минулого та запровадження принципів демократії. Для нас особливо важливо було підтвердити світовому співтовариству наші прагнення щодо демократичних цінностей, прав та свобод людини на шляху не лише до НАТО, а й інших міжнародних організацій, таких як Євросоюз.
Війна у Косовому 1999 року, а також безладдя у прикордонних районах країни заважали албанському уряду вирішувати внутрішні проблеми. Натомість, завоювавши в ході косовського конфлікту довіру з боку НАТО, Албанія отримала потужних союзників у особі Сполучених Штатів Америки, Франції та Німеччини. Після парламентських виборів 1999 року новообраний уряд таки почав втілювати в життя реформи в країні, які полягали у вирішенні соціальних проблем, розвитку транспортної інфраструктури, прискоренню процесу приватизації та боротьби із корупцією. Саме по корупції, яка роз'їдала чиновницький апарат, було завдано відчутного удару.
Албанія надзвичайно страждала від корупції. Власне, ми й досі виявляємо чимало фактів корупції. Але ми довели всім, що ми є непримиренними борцями з цим явищем. Ми в рамках закону суворо карали прояви корупції.
У департаменті громадської безпеки було створено директорат із боротьби з організованою злочинністю та корупцією з широкими повноваженнями. Раніше це був невеличкий сектор, але, зважаючи на актуальність проблеми, він був збільшений до директорату. За допомогою міжнародних експертів був підготовлений персонал. До роботи у директораті залучались тільки професійні правоохоронці з бездоганною репутацією та високими морально-діловими якостями. Адже головною метою цього підрозділу є виявлення фактів корупції у владі та притягнення до відповідальності високопосадовців, задіяних у корупційних схемах. До речі, з нашими спеціалістами тривалий час працювали досвідчені експерти з поліції Великої Британії.
Поступове одужання албанської економіки, вдало проведені реформи затьмарив конфлікт з Македонією 2001 року, який мало не пригальмував курс Албанії до НАТО.
The main reason was because Albanians was considering
Однією з причин конфлікту між албанцями та македонцями було те, що албанці вважались громадянами другого сорту за політики тодішнього уряду Македонії, і вони намагалися змінити таку політику. Вважалося, що албанці складають 25% населення Македонії, хоча фактично загальна кількість албанського населення перевищувала в півмільйона громадян у країні з двохмільйонним населенням.
Think that there are only 25% Albanians there.
Те, що у підсумку Албанія та Македонія спільно з Хорватією проводили реформи в рамках Адріатичної хартії, яскраво говорить про вміння колишніх непримиренних суперників знаходити спільну мову та йти на компроміси.
2 травня 2003 року у Тірані, столиці Албанії, Сполучені Штати Америки підписали Адріатичну хартію з Албанією, Хорватією та Македонією. Відповідно до домовленостей, досягнутих під час Празького саміту НАТО 2002 року, США підтримують ініціативу відкритих дверей, що полягає у повній інтеграції Албанії, Хорватії та Македонії до НАТО та інших євроатлантичних структур.
Албанія, найбідніша країна з трійки претендентів на членство в НАТО, зуміла заручитися підтримкою старих і нових членів Північно-Атлантичного альянсу. Зрештою, саме її кандидатура не викликала суперечок всередині альянсу.
Integration to NATO, it is a political process. And as a political process, you would definitely need the endorsement.
Інтеграція до НАТО – це політичний процес, який вимагає згоди усіх членів альянсу на приєднання тієї чи іншої країни. Звичайно, при цьому дуже важливо мати хороші стосунки з сусідами, адже саме через певні розбіжності з Грецією Македонія не стала членом НАТО, а Хорватія мало не отримала вето Словенії.
Danger of a referendum in Slovenia, which could block Croatia's entry to NATO on 3rd of April.
Добрі стосунки із сусідами, зрештою, дозволили Албанії заручитися підтримкою багатьох країн НАТО і отримати план дій щодо членства в НАТО. З того моменту Албанія бере активну участь у миротворчих місіях альянсу.
Ми намагалися показати суспільству, що Албанія і її збройні сили спроможні робити свій вагомий внесок у створенні безпечного та мирного середовища не лише в регіоні, а й поза його межами у складі Північно-Атлантичного альянсу. Це оцінили в НАТО і запросили нас до цього безпекового клубу як рівноправних учасників.
Починаючи з 1996 року, албанські військові брали участь у місіях НАТО в Боснії та Герцеговині, Іраку та Афганістані. Загалом бойовий вишкіл пройшли близько 3,5 тисяч військових. Ті нечисленні противники участі Албанії в операціях НАТО переконані, що це плата за членство їх країни в альянсі. Іншої думки албанські урядовці, пересічні громадяни та опозиція.
We consider an obligation.
Ми розглядаємо участь албанських військових у миротворчих місіях як наш